Вітаю! Сьогодні на огляді ліхтарик із сонячною панеллю, який я купував на AliExpress по акції від трьох товарів. Обійшовся він мені в 112 гривень. Прийшов в картонній упаковці. Для додаткового захисту використовується пакет із повітряними пухирцями. В комплекті інструкція, а також два дюбелі для кріплення на стіну. Характеристики наступні: 100 яскравих SMD світлодіодів 2035. Сонячна панель напругою 5,5 вольтів та потужністю 1,43 Вт. Датчик руху, який спрацьовує з відстані 6-8 метрів та має кут огляду 120 градусів. Акумуляторна батарея формату 18650. Ступінь захисту ліхтаря IP65. Керування живленням та режимами відбувається за допомогою однієї кнопки. Суть роботи така: ліхтар вмикається. Протягом дня сонячна панель заряджає акумулятор. Ввечері датчик світла подає живлення на світлодіоди. Крім того, є датчик руху, який при виявленні руху подає струм на світлодіоди. Після виявлення руху тривалість свічення світлодіодів становить 20 секунд, після чого ліхтар вимикається. Ліхтар має три режими роботи. Перший режим такий: залежить від датчика руху. При виявленні руху світло вмикається лише на 20 секунд. Світло при цьому дуже високої яскравості. В другому режимі активується постійне тьмяне підсвічування, але при виявленні руху ліхтар вмикається на максимум тривалістю 20 секунд. В третьому режимі ліхтар просто тускло світить, не реагуючи на рух. Викручу 5 шурупів та покажу будову ліхтаря всередині. Існує досить багато модифікацій таких ліхтарів. Дешеві моделі не мають плат захисту для акумуляторних батарей, і це величезний мінус. У мене був випадок, коли акумуляторна батарея декілька днів заряджалася в такому ліхтарику, але ліхтарик не вмикався вночі і відповідно не використовувався заряд акумулятора. І тому заряд сягнув 5,5 вольтів. А це для такого типу батарей неприпустимо. В кращому випадку акумулятор вийде з ладу, в гіршому може загорітися та вибухнути. Тому я рекомендую поставити BMS-плату, яка захистить акумулятор від перезаряду та перерозряду. Одну із таких плат я поставив в цей ліхтар. Також потрібно не забувати, що плата активується після того, як ви її під'єднуєте до зарядного пристрою. Так як зарядного пристрою в даному випадку немає, потрібно просто піднести ліхтар до сонця. Як бачите, все працює, але не з усіма платами захисту ліхтар буде працювати. І з такими, які ви бачите на екрані, точно не буде. Заміряв я, скільки ліхтар буде працювати в режимі постійного підсвічування при зарядці акумулятора до 4 вольтів. Всього 2 години 50 хвилин. Чи купувати чи ні, вирішувати вам.